До Дня здорового способу життя і харчування ми вирішили приготувати для колегіантів опитування.
Привіт. Як часто ви займаєтесь спортом? Я займаюся спортом три рази в тиждень.
Привіт.
Привіт. Яким спортом займається твій кумир? Мій кумир займається волейболом.
Ваш улюблений вид спорту? Шашки.
Привіт, обирай.
Привіт. Як часто ви займаєтесь спортом? Ну, я займаюся танцями, і чотири рази на тиждень я ними займаюся.
Привіт, обирай.
Привіт. Чи знаєте ви, скільки годин на добу рекомендується спати підліткам? Так, рекомендується від 8 до 10 годин. Правильно.
Привіт, обирай.
Привіт.
Які звички допомагають тобі підтримувати гарне самопочуття? Мені допомагають пити воду з лимоном або їсти здорову їжу.